Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Сімка жезлів перевернута. Вам ні. Ну, можливо, якась буде конкуренція така у вас неприємна. У більшому ступені це буде стосуватися роботи. Хтось, можливо, вам буде так, образно скажемо, ставити підножку, щоб ви спотикалися. Можливо, вам будуть доносити якісь неприємні розмови, які будуть вас спантеличувати з вашого шляху. І також будуть заважати взагалі ті події, які будуть розгортатися навколо вас. Тож ці енергії швидкоплинні, не варто розчаровуватися, ваші енергії прийдуть згодом. Але сьогодні утримайтесь від активних дій, краще більше перепочивайте. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж жезлів перевернутий, ну майже те саме, що й перший варіант. Можливо, ви хотіли обрати якийсь новий напрямок, можливо, хотіли налагодити контакти або з людьми молодшими за себе віком, можливо, і своїми дітками, в кого вони є, то також сьогодні не варто активно так сильно діяти, на чомусь наполягати і відстоювати якісь свої позиції, тому що у вас, можливо, не вистачає або знань з певних питань, а можливо, не вистачає просто ресурсу, щоб ви могли на когось впливати. Тож, не поспішайте діяти, тому що наразі ви не бачите реальність такою, як вона є. Утримайтеся від активних дій, перепочиньте, і ці енергії дуже швидко зміняться. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Третій варіант — четвірка жезлів. Вам так. Все, що ви для себе запланували, ви на сьогодні зможете реалізувати. І е, приємні події, можливо, хтось отримає фінанси, можливо, хтось буде планувати або проводити свята у своєму, своєму домі, а в когось збереться вся родина за одним столом, або просто для спілкування, то у вас все буде вдалим. Тобто ваш дім – це ваші такі певні і міцні кордони, які нікому не, не буде дозволено сьогодні порушити. Тож можете сміливо реалізовувати все, що ви собі забажали, тому що такі енергії дуже благосприятливі для вас. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.